Вітаю, народ! В Valorant є кілька рівнів змагань. Сьогодні я хочу вам розповісти про перший найтоповіший рівень змагань, який називається Valorant Champions Tour. Сезон вже починається, і скоро нас очікує суперкрутий турнір LAN для 32 найкращих команд, який пройде в Бразилії, в Сао-Пауло, і це буде феєрично. Саме про це я вам сьогодні розповім, всі деталі, свої думки та й те, що буде після цього турніру. Тож не забудьте поставити вподобайку і поїхали. Вже 13 лютого почнеться цей крутий турнір, який називається LOCK//IN São Paulo. Пройде він до 5 березня, тобто буде майже 3 тижні йти. Там буде досить цікавий формат, де будуть найкращі команди з всіх регіонів світу. Якщо ви не в курсі, то в Valorant є така штука, як партнерські ліги. Це 10 найкращих команд та клубів свого регіону. Запросили Riot до участі в партнерській, так би мовити, International Лізі, де в Америці, в Європі та в Азії найкращі команди будуть змагатись між собою. Це все є частиною системи VCT, Valorant Champions Tour. На першому турнірі будуть ці 30 команд плюс дві команди з Китаю. І вони між собою розіграють 50, о, вибачте, 500 тисяч доларів. Та найголовніше тут, і може найцікавіше, це система змагання. Якщо зазвичай система така, що є групова стадія, ти граєш там один матч, потім другий, у тебе є, так би мовити, місце для помилки, ти можеш програти один матч та потім все одно вийти з групи і вийти в плей-офф, і навіть в плей-оффі зазвичай є як і верхня сітка, так і нижня. То тут на турнірі буде максимальна жорстка та цікава система. Full Single Elimination на 32 команди. Тобто є сітка на 32 команди, де якщо ти виграєш, проходиш далі, програєш, вилітаєш додому. Це, так би мовити, олдскульна олімпійка. Команди будуть грати між собою Best of 3, а фінальні матчі будуть Best of 5. Ці 32 команди розділили на дві частини – Альфа та Омега. По суті, це дві різних частини сітки. І організатори вирішили так, що перша група Альфа, вона приїжджає з початку турніра, грає аж до топ-2, потім команди, які вийшли переможцями, вони залишаються в Бразилії та очікують, коли почне грати друга частина Омега. Там також виграє дві команди, і в результаті грається, так би мовити, плей-офф. Я так розумію, там вже будуть всі матчі Best of 5, 4 команди залишаться, і вони вже вирішать, хто буде чемпіоном першого турніру VCT циклу. Щодо формату турніру, дуже багато було думок взагалі в про-ком'юніті, багато людей в Twitter писало про це, і, ну, тому що це такий досить-досить жорсткий формат. Ну, от прикиньте, ви приїжджаєте, граєте один матч, вилітаєте, все, турнір закінчився. Ну, досить, досить жорстко. Але для глядачів це має бути такий унікальний experience, де кожен матч він просто неймовірно цікавий. І особливо тим, що це початок сезону. До цього був великий reshuffle, багато чого помінялось, нові склади, нові команди. І А вже ж буде дивитись матчі неймовірно цікаво. Хоча деякі фани, вони вже писали, що от якщо я вболіваю за одну якусь команду, вона приїхала, програла і все, і я більше не побачу їх матчів. Ну, це початок сезону, потім буде International Ліга, я про це розповім трошки пізніше. Я думаю, що формат такий експериментальний. Думаю, не просто так Riot називає це такий kick-off, типу турнір, який починає сезон. І у чомусь, може, вони експериментують, хочуть подивитися, як це вийде. Ну і плюс турнір на 32 команди такого рівня ще, ну, я думаю, не робив ніхто, це дуже багато команд. Саме навколо формату було дуже, дуже багато протиріч. Багато людей та, в принципі, гравців і представників про ком'юніті писало про те, що цей формат він занадто жорсткий. Ну, ти можеш приїхати, зіграти одну гру і все, і додому. Також багато фанів писало, що типу, от ми там вболіваємо за якісь конкретні клуби, і ми хочемо дивитися, як вони грають більше і більше, а потенційно вони можуть зіграти один матч і поїхати додому. Я вважаю, що тут таке. Тут, а вже ж, це жорстко, це може бути важко для гравців, але видно, що Riot експериментують, вони хочуть додати певний елемент цікавості, бо коли 32 команди на будь-якому турнірі матчів забагато, то цінність кожного матчу вона втрачається. А коли тут матч кожен прям насмерть, то це прям дуже круто і буде збирати купу емоцій, і це буде такий виклик для команд та гравців. От, наприклад, капітан команди Ангел, наш українець, він прокоментував це так, що дуже жорстко може бути вилетіти після першого туру, після всього півтора місяця тренувань, ну тому що сезон починається. Тому як ціль це може бути просто вижити перший матч. Ну і також він додав, що найгірша частина щодо цього формату це саме те, що на початку сезону ще важко зрозуміти, хто грає круто, а хто ні. І потенційно дві кращі команди можуть потрапитись одна на одну, і тут дуже багато може вирішувати саме посів команд, як вирішать матчапи і хто з ким буде грати. І ми ніколи не дізнаємось, може перша команда потенційно з другою по силам зіграють перший матч, хтось програє, і перша команда виграє турнір. Але ну, таке буває, це спорт, і я думаю, що це норм. А от, наприклад, тренер команди NRG, Чет, він досить жорстко виразився, він сказав, що типу, що це за фігня, неприкольно їхати на турнір, програти одну катку, враховуючи те, що нова мета, нові агенти, і все по-новому, немає ніякої інфи по опонентам. Ну, я його можу зрозуміти, але з іншого боку він такий, він чувак трошечки більш аналітичного складу розуму, він завжди хоче готуватись під опонента, а не створювати щось таке супер своє, тому у нього така думка. Ще вам покажу зараз кілька реакцій американських інфлюенсерів саме на формат турніру.
I just think it's genuinely just a kickoff exhibition event, which is why the format is the way that it is.
You will never know who the best team is in a BO1, or sorry, BO1, one single elim format.
Opinion on the format in Brazil? What do you mean opinion, bro? There's only one fucking opinion. There's no multiple opinions. It's not good.
I'm not gonna stop.
It's single elim BO3.
They don't.
There's no <laughs> other opinion.
Отже, я вже казав, що призовий фонд півмільйона баксів, і також переможець, він отримає слот на наступний LAN-турнір Masters. Це також досить важливо. Переходимо далі до цікавих сторілайнів, бо був великий reshuffle, як я вже казав, багато команд змінило свої склади і баланс, так мовити, сил на Tier 1 арені, він може змінитися. І саме це ми побачимо на турнірі в Бразилії, це буде дуже цікаво. Почнемо з хазяїв турніра, з бразильських команд. Це MIBR, Furia та Loud, які будуть представляти свою країну на домашній арені, і я певний, що там будуть глядачі, атмосфера буде нереально дика і має бути круто. Так от, якщо щодо перших двох я не знаю точно, що буде з їх формою, то досить цікаво буде поспостерігати за Loud. Це, на хвилиночку, чемпіони попереднього Чемпіонса, але вони втратили тренера, вони двох своїх зіркових гравців відпустили в Sentinels, і важко, важко від них чогось очікувати, але буде цікаво, бо все ж таки є чемпіонські гравці, і вони точно будуть намагатися показати круту гру. Від Північної Америки, ті ж Sentinels, про яких я щойно казав, вони посилили свій склад Сасі та Панкадою, які прийшли з Лаудів. Також у них є Тенз. Вони зібрали такий досить, досить цікавий ростер, і мені здається, у них є великі-великі амбіції. Та, у них перший матч буде проти Fnatic, і це буде такий нереальний matchup, тому що Fnatic також посилились досить непогано. За останній reshuffle вони додали собі Кронікла та Лео, двох дуже потужних європейських гравців, і цей matchup буде нереальний banger. Від Європи також цікаво буде подивитись на рівень гри команди Liquid. Вони зібрали досить непоганий склад, як мені здається, посилились та можуть показати зуби на цьому турнірі. Ну і вже ж Na'Vi, український клуб, який підписав четвірку з FPX, де є наш український капітан Ангел, і вони додали собі суперзірку із Турції Сінеда, чемпіона першого Чемпіонса у складі команди Ascend. Вони вже встигли виграти невеличкий європейський турнір онлайн, який був не в сезоні, і отримали певний досвід, певне розуміння, як грати у такому складі. Певен, що вони дуже активно готуються, знаю, що у них там вийшов влог на буткемпі, подивіться у них на каналчику. Думаю, що я залишу посилання в описі. Ну, за нами будемо дивитися обов'язково і топити за нашого козака Ангела Кирила. Американці Cloud9 дуже непогано посилились самим El Diablo, він же Єй, зірка американської Valorant сцени. Перший матч у них буде проти скажених і дуже цікавих Paper Rex. На них завжди дуже цікаво дивитись, вони показують класну креативну гру, і цей матч буде також такий прям конкретний banger.
Говорячи про Paper Rex, перейду до азіатських команд. Топові колективи з Азії, DRX, Paper Rex та Zeta, вони не поміняли своїх гравців, у них не було такого решафлу, як був у Європі та Америці. Вони тільки додали собі шостих гравців на заміну. І мені здається, ця стратегія вона може бути досить, досить непоганою, тому що Valorant – це така гра дуже командна. Потрібно разом вміти швидко адаптуватись під мету, під нові змінення. І саме командні дії, командна хімія, тімплей, розуміння один одного відіграють дуже важливу роль. Подивимось, як це відпрацює на них на цьому турнірі. Ну і також, окрім цього, є багато цікавих команд, наприклад, Heretics в Європі або 100 Thieves в Америці. Та це все ми обов'язково розберемо на нашому подкасті. У нас вийшов новий подкаст на каналі Ukrainian Valorant Community, UVCGG, посилання залишу в описі. І ми плануємо вже у цю суботу, це буде за кілька днів до початку турніру, зробити подкаст разом з Itachi та Nightwing, де ми розберемо матчапи, шанси команд, склади і поговоримо взагалі про все це, щоб було цікаво і щоб було зрозуміло, на які матчапи більше звертати уваги і взагалі, щоб було розуміння глибини цікавості щодо цього турніру. Ну і завершуючи саме тему першого турніру LOCK//IN, не можна не поговорити про те, що це буде турнір з новою метою. Так? Нові мапи. У нас відлетіли Bind та Breeze, з'явилась нова Lotus, унікальна мапа, і також повернувся трошки змінений Split. Дуже мені цікаво, як саме команди адаптують це в свою гру, в свої Mind Games на вето. Ну, уявіть, вам потрібно спланувати нові вето, нову мету саме під цей турнір, при тому, що у вас немає інфи по тому, як грають команди з інших регіонів, і це завжди буде цікаво за цим спостерігати. Ну і вже ж зміна агентів. Чембер відлетів, дуже він зараз слабенький, не такий потужний, як був до цього. Повернулася Джетка, нереально видовищний агент, певен, що буде маса хайлайтів, за якими, як завжди, кайфово спостерігати. Повернулася Кілджойка, зараз її ультимейт дуже потужний, тому що не всі абілки її ламають. Повернувся Сова, ми побачимо точно купу цікавих ревілів, шокдартів, лайнапчиків. Ну і мені здається, що таке. Трошки повернення під якісь елементи старої мети, яка була досить видовищною. І на цьому турнірі ми побачимо, як команди адаптують це під свій playstyle. Окей, турнір в Бразилії пройде. А що далі? Далі на tier 1 рівні Valorant Champions Tour команди повернуться, так би мовити, по домах, по своїх регіонах, де будуть грати основний сезон International League. Але це також буде на високому рівні, це буде в хабах своїх регіонів. В Америці це Лос-Анджелес, в Європі це Берлін, в Азії це Сеул, де в форматі, я так розумію, студійному, можна навіть з глядачами, команди будуть грати лігові матчі, секундочку, лігові матчі на лані постійно на високому рівні. Це має бути дуже цікаво та видовищно. Де по ходу ліг вони розіграють Вони будуть змагатися за те, хто виходить на Masters, другий LAN сезону. На Мастерсі команди, які туди вийшли, будуть змагатися за слоти на Champions. Ті, хто не вийшов на Masters, у них буде шанс зіграти Last Chance Qualifier, щоб все ж таки відібратись від свого регіону саме на останній турнір року на Champions. Це все буде проходити влітку, а Champions пройде, скоріше за все, десь у вересні, може у жовтні. Ну а після Champions буде період off-season, який зазвичай йде десь з жовтня по кінець року, де команди можуть грати турнір від сторонніх організаторів, а також це зазвичай тайм, час для того, щоб робити решафли і думати, планувати свою стратегію змагання на наступний рік. Обов'язково за всім цим ми будемо спостерігати, тож підписуйтесь на мій телеграм-канальчик, посилання, як завжди, є в описі. Ми разом з Ukraine Valorant Community будемо робити багато активностей, слідкувати за матчами, щось для вас кастити і постійно тримати вас в курсі, тож також обов'язково підписуйтесь, будьте частиною нашого ком'юніті, знайте, що воно тільки розвивається, тільки створюється, і мені здається, зараз такий дуже класний, унікальний час, коли кайфово знаходити собі нових знайомих, разом слідкувати за Valorant, грати разом в нашому дискордику. Приєднуйтесь. А за якими командами або гравцями особливо будете слідкувати ви на цьому турнірі та під час цього сезону? Чекаю вас в коментарях, обов'язково відпишіть. Я от буду вже зболівати за Ангела. Ну і також мені насправді досить, досить цікаво, як буде грати 100 Thieves. Мені здається, у них такий досить недооцінений склад, за ними цікаво спостерігати. Ну і в Азії, мені здається, можуть непогано домінувати DRX. Вони так набрали впевненості наприкінці минулого року і можуть бути дуже потужною силою вже на світовій арені. Приєднуйтесь до нас, кайфуйте від Валоранту. Як завжди, дякую вам за перегляд і гарного дня!